Давайте подивимося, чому він не проявляється, і якщо проявиться, тоді як? Чому він не проявляється? Так, дівчатки, тому що в нього сім'я, він не проявляється. Сімка кубків, тому що він в ілюзіях знаходиться. Давайте запитаємо, що до чого ілюзії? От він думатиме, що вам запропонувати, чи йому є що вам запропонувати. Розумієте? Чи потягне він вас емоційно і фінансово? Ще король пентаклів. Про що? Ну, про те й кажу, дівчатки, що він, знаєте, ну, можливо, навіть сам собі забороняє. В сім'ї він король пентаклів, а тут він сам собі забороняє. Відсікає це бажання, мріє про вас все одно. А якщо проявиться, то як? Дівчатки, по жезлам, звичайно, по сексу. Знову ж таки, карта того, що <clears throat> якщо і буде проявлятися, дівчатки, то тільки стабільно до вас, як до людини із сім'ї, тільки із правими наміреннями по ієрофанту, зрозуміли мене, тільки із обручкою буде проявлятися до вас. Більше ніяк не буде. Так, десятка пентаклів, тільки як до сім'ї. Давайте візьмемо вам пораду. В сім'ї і як до сім'ї буде проявлятися. Порада вам. Король мечів — це про що? Вам кажуть про те, що вам не відкриті ще якісь таємниці. Можливо, король мечів — це він? Так, дівчатки, наразі він якось, знаєте, от тримається, можливо, навіть і на відстані, тому що хоче щось захистити. Розумієте, можливо, якось навіть захищає вас там, де ви цього не бачите і не чуєте. І от від вас ще скрито про те, що рух дійсно таки буде. Зрозуміли мене, про що Верховна Жриця? Про четвірочку пентаклів. Скриває, що поки що йому ні до чого, ні з чим до вас прийти, але рухатися буде. Приймайте во благо.